Сенс дві тисячі одинадцятого року. Так, автомобіль був у одного власника, сто тринадцять тисяч пробігу. Так, вся детальніша інформація про те, що робилося. Так, номер телефону для зв'язку з продавцем, є сервісна книжка. Покажу зараз ще салон. Так, по салону ось в такому стані сидіння, в дуже хорошому стані. Так, п'ятиступінчаста коробка передач, ось така вже магнітола стоїть. Так, ось в такому стані салон. І також покажу задній ряд. І позаду також гарнесенько все виглядає. Так, позаду автомобіль ось такий вигляд має. Так, бачите, ось так виглядає багажний відсік. Так, кого зацікавив даний Сенс і хоче більш детальніше інформації, телефонуйте до продавця, він вже все детальніше по телефону розкаже. І також поторгується. Нагадую, автомобіль дві тисячі одинадцятого року. Так, вся інформація, що робилося, і номер телефону для зв'язку з продавцем. Opel Vivaro, автомобіль дві тисячі третього року, один і дев'ять дизель, номер телефону, ціна п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять плюс присутній торг. Так, автомобіль йде пасажир, покажу вам салон. Так, по салону є склопідйомники. Салон весь перешитий і в дуже хорошому стані все зроблено. Так, п'ятиступінчата коробка передач. Так, зараз обіду покажу ще салон. Так, автомобіль на ось таких дисках. Так, позаду є фаркоп. Так, і покажу сидіння позаду. Ось в такому стані все. Також позаду є столик для зручності. Кого зацікавив даний Opel або шукає собі бусика, зверніть увагу на ось це Vivaro. Нагадую, автомобіль дві тисячі третього року, один і дев'ять дизель і номер телефону для зв'язку з продавцем. Toyota Avensis, автомобіль дві тисячі восьмого року, один і вісім газ бензин, номер телефону, ціна сім триста. Далі у нас Audi два і п'ять дизель, номер телефону, кінець дві тисячі четвертого року.
За детальнішу інформацію телефонуйте до продавця. Далі Трафік в довгій базі дві тисячі сьомого року, два і п'ять дизель. Е, немає номера, ціна вісім тисяч триста. Далі Mitsubishi Colt, свіжопригнаний автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і три бензин, на автоматі і також без номера. Далі Peugeot три тисячі вісім дві тисячі одинадцятого року, два і нуль дизель, дев'ять сімсот. Так, е, Citroen дві тисячі дванадцятого року, один і шість дизель, сім двісті. Далі у нас ось такий трансформер Subaru дев'яностого року, один і два бензин. Е, так, тут вся детальніша інформація, на жаль, немає ні номера, ні ціни. Так, далі Ford Fiesta. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і шість бензин на механіці, п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Далі Audi дві тисячі одинадцятого року, два нуль дизель, номер телефону, повнопривідний автомобіль, чотирнадцять триста. Далі Audi к'ю п'ять п'ятнадцятого року, два нуль бензин, номер телефону, е, п'ятнадцять дев'ятсот ціна. Так, Toyota Corolla. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість газ бензин. Номер телефону, ціна шість триста. Так, Opel Zafira. Автомобіль дві тисячі п'ятого року, один і вісім бензин, семимісний автомобіль, номер телефону, так зазначено, що у відмінному стані і в рідній фарбі автомобіль, ціна п'ять сто. Далі у нас Volkswagen Touran дві тисячі п'ятого року автомобіль, один і шість бензин, шість триста. Далі у нас Volkswagen Golf. Автомобіль свіжо пригнаний, дві тисячі другого року випуску, один і шість бензин, чотири шістсот. Далі Шкода Octavia Scout. Автомобіль повнопривідний, дві тисячі восьмого року випуску, два нуль бензин. Номер телефону, ціна шість вісімсот.
Так, далі. Шкода Superb дві тисячі одинадцятого року, один і вісім бензин. Номер телефону дев'ять двісті п'ятдесят. Так, далі Volkswagen Golf дві тисячі четвертого року, один і дев'ять дизель, п'ять чотириста. Так, Audi А чотири Quattro дві тисячі сімнадцятого року, два нуль дизель, двадцять одна вісімсот. Далі Nissan дві тисячі сімнадцятого року, <clears throat> один і шість дизель, вісімнадцять тисяч. Volkswagen Touareg, автомобіль кінець дві тисячі дев'ятого року, три нуль дизель, ціна дванадцять п'ятсот. Далі Ford Focus дві тисячі восьмого року, один і шість дизель, п'ять п'ятсот. Шкода Octavia шістнадцятого, один і шість бензин, номер телефону, дві тисячі другий рік, чотири чотириста. Далі Volkswagen Golf дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель, номер телефону вісімсот. Далі Renault Megane, кінець дві тисячі шістнадцятого року на топовій комплектації, один і шість дизель, номер телефону, комплектація Bose тринадцять двісті п'ятдесят. Далі Renault двадцятого року з бензиновим мотором, номер телефону. Кого зацікавить, телефонуйте, продавець детальніше розкаже. Ой Боже. Renault Kangoo, тринадцятий рік, один і шість бензин, дев'ять вісімсот п'ятдесят. Citroen Berlingo, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, один і шість дизель, номер телефону. Автомобіль свіжопригнаний, ціна дев'ять п'ятсот плюс присутній торг. Так, покажу салон.
Е, так, є склопідйомники, п'ятиступінчата коробка передач, є в нас кондиціонер. Так, ось в такому е, стані дані, дане Берлінго. Позаду автомобіль має ось такий вигляд. Так, кого зацікавило дане Берлінго і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте вже до продавця, він все детальніше розкаже і також поторгується. Нагадую, автомобіль свіжопригнаний дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, один і шість дизель. І номер телефону для зв'язку з продавцем. Hyundai Elantra. Автомобіль дві тисячі п'ятого року, два нуль газ бензин. Номер телефону, ціна три тисячі. Далі Citroen C-Cross дві тисячі восьмого року, два і два дизель. Номер телефону дев'ять п'ятсот. Далі Toyota дві тисячі сьомого року, шість дев'ятсот. Наступний автомобіль Ford дві тисячі тринадцятого року, один і шість бензин. Так, номер телефону десять сімсот.
Може, трохи більш детальніше подивитися.
Так. Шкода Фабія дві тисячі четвертого року, один і чотири бензин на автоматі, номер телефону п'ять тисяч. Далі Toyota дві тисячі одинадцятого року, один і шість мотор, номер телефону десять тисяч. Так, далі Octavia дві тисячі шостого року, два і нуль газ бензин, ціна п'ять двісті. Renault Grand Scenic дві тисячі тринадцятого року, один і п'ять дизель. Так, автоматична коробка передач, номер телефону для зв'язку, ціна дев'ять чотириста. Так, ось такий є Сценік на продажі. Далі Volkswagen Passat дев'яносто сьомого року, один і чотири газ бензин. Так, є клімат, номер телефону, ціна три Peugeot три тисячі вісім, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і шість дизель, номер телефону, ціна сім сімсот п'ятдесят, також можливий торг і також можливий обмін на інший автомобіль. Далі Volkswagen Tiguan дві тисячі тринадцятий рік, два і нуль дизель, номер телефону п'ятнадцять вісімсот. Далі Audi дев'яносто другого року, два і нуль бензин, дві дев'ятсот.
Наступний автомобіль Audi A чотири. Так, повнопривідний автомобіль дві тисячі дванадцятого року, два нуль бензин, номер телефону десять дев'ятсот ціна, шкіряний салон, також є люк. Так, далі Соната п'ятнадцятого року, два нуль бензин, гібрид. Так, вказано на максимальній комплектації автомобіль, номер телефону, ціна чотирнадцять триста. Далі Honda Civic дві тисячі сімнадцятого року з двохлітровим мотором, номер телефону дванадцять дев'ятсот. Так, Audi A чотири дві тисячі шостого року, два нуль бензин на автоматі, номер телефону, автомобіль свіжо пригнаний, ціна вісім двісті п'ятдесят. Далі Opel Zafira дві тисячі десятого року, один і шість бензин, номер телефону, ціна сім шістсот. Chevrolet дві тисячі сьомого року випуску, один і п'ять газ бензин, номер телефону, ціна три вісімсот п'ятдесят. Далі Opel, е, Opel Audi, Audi сто дев'яносто другого року, два і вісім бензин, номер телефону, ціна дві п'ятсот. Volkswagen Passat дві тисячі шістнадцятого року, один і вісім бензин, номер телефону, ціна дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Далі Renault Scenic дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин, ціна договірна і номер телефону для зв'язку з продавцем. Далі Volkswagen Golf шістнадцятого року, один і шість дизель, дванадцять шістсот номінальний. Mazda. Audi A чотири дві тисячі тринадцятого року, два нуль бензин, номер телефону, шкіряний салон. Так, вказано, автомобіль в ідеальному стані, ціна дванадцять триста. Далі Kia Sorento двадцятого року, номер телефону, автомобіль семимісний, повнопривідний, сімнадцять двісті дев'яносто дев'ять. Далі Volkswagen Tiguan вісімнадцятого року, два нуль бензин, номер телефону, повний привід, сімнадцять п'ятсот. Peugeot три тисячі вісім, е, так, дванадцятого року, один і шість дизель, номер телефону, свіжо пригнаний автомобіль на хорошій комплектації, дев'ять п'ятсот.
Hyundai i X тридцять п'ять дві тисячі десятого року, два нуль дизель, повний привід, так, є панорама, шкіряний салон, номер телефону, ціна десять п'ятсот плюс присутній торг. Далі Volkswagen Passat дві тисячі тринадцятого року, два нуль дизель, номер телефону, ціна десять шістсот.